Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це простирадла на резинці бренду Livarno Home та Live & Boo. В ньому є різні розміри. Найменший ось такий розмір буде 90-100 на 200 см, буде таких 5 штук. Розміру 140-160 на 200 см, 4 штуки такі будуть. Вони йдуть різних забарвлень. Також розмір 180-200 на 200 см у нас буде одна штука така. І також в лоті буде одна така водонепроникна, розмір 70 на 90 см. Ось її матеріал. В лоті буде 11 штук. Вартість такого лоту 1860 гривень, а собівартість одного простирадла всього 169 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!